Той блукає за морями, світ перепливає, шука долі, не находить, немає, немає, мов умерла. Інший рветься з усієї сили за долею, от-от догнав і бебех в могилу. А в третього, як у старця, ні хати, ні поля, тілько торба, а з торбини виглядає доля, як дитинка. А він її лає, проклинає і жидові заставляє, ні, не покидає. Як реп'ях той учепиться за латані поле, та й збирає колосочки на чужому полі. А там снопи, а там скирти, а там у палатах сидить собі наш сирота, мов у своїй хаті. Отака-то тая доля, хоч і не шукайте. Кого любить, сама найде, у колисці найде.